А це тако на сніданок. Оце одне яйце, десь пару ложок молока і тако десь ложка чи півтори муки, трошки солі. То я взбила, ну, на одну людину. От. І зараз на сковородку. Ну, на сніданок такий омлетик. Трошки притерла сиром. От. І зараз воно, ну так, щоб його обжарувати. Прихватиться з одної сторони, перевернемо на другу. І так, перевернули на другу, дві секунди. Забула, як воно називається. Ну, я таке роблю, <laughs> а як воно називається, я й забула. Ну, можна туди якусь начиночку е- притрусити, то при, <laughs> положити, чи ветчину. Я просто так їм. І з чаєм гарячим. Таке дві секунди, ні, тридцять секунд. І сніданок готовий.